Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні вам трошки похвастаюся своїми отакими досягненнями, які є зараз у мене. Цю орхідейку я купила 2 роки тому в Епіцентрі, і вона була з дуже поганими коріннями, замерзлими. Коріння стали її такі більш желатинові. І мені було дуже шкода, що така неймовірна краса, вона мала дуже гарний такий пишний букет, і пропаде, і її просто викинуть. Я цю орхідейку забрала додому. Я купила її, принесла і думала, що ж мені з тобою робити? Ти ж моя милота. Я зайшла і цю орхідейку залила магнікуром. Розробила магнікур і отак у горшечок помістила її в ще один, і отак десь до половини залила цю орхідейку магнікуром. І залишила її отак, як є. Не витягала я нічого, тільки подивилася, чи є у неї торфяний стакан. У неї був торфяний стаканчик, я забрала його. І отак досипала ще трошки кори, і я її залила. Ця орхідейка у мене стояла так, стояла у водичці, стояла. І ця милота незадовго почала випускати корінчики. З стволика почали йти молоді корінчики. Бо всі корінці, які вона мала, були зігнивші. Так як вона була залита магнікуром, магнікур мені заблокував інфекцію. І так як вона знаходилася постійно в магнікурі, і ота грибковість, ота інфекція, яка була на орхідейці, нікуди не йшла. Ця орхідея дуже швидко почала мені нарощувати корінці. Вона почала ростити листочок за листочком. Ну, так як орхідейки, вони трошки тугодумні, але вона росла мені, росла, і вона мені відстановилася. Зараз ви бачите отаку милоту. Отака неймовірна розпускається красота. Дуже гарна квітка, дуже темно-темно-бордова, з такою дуже гарною білою обводкою. Дуже гарний такий має теж язичок. Ця Красота цього року випустила мені отакий один квітоносик. Цей квітоносик має також і отакі розгалуження. Кожна брунечка на цьому квітоносі прокинулася. Це є мультифлорка, а мультифлорки вони завжди люблять пробуджувати свої сплячі бруньки і пишно квітнути. І ця орхідейка мене цього року отак відблагодарила. Вона дала мені отакий пишний квітоносик. Я перед зніманням відео думаю, дай я порахую, скільки тут є цих бутончиків. Я порахувала, на ній є 19 бутонів. Ну, якщо ця квітка відкриє всі свої 19 бутонів, то це є букет. 19 красивих таких темно-бордових квіток. Це є дуже красивий букетик. Я дуже рада, що ця орхідейка у мене є в колекції. Дуже гарна вона і дуже у неї мені подобається отака зелена маса. Дуже вона гарно дивиться, листя у неї круглі. Я люблю дуже таку форму листків. І можна сказати, що кожний листочок майже однаковий, іде один за другим. Немає, що один більший, другий менший. Цей листочок один іде менший. Це я її купляла ще з цими нижніми листками, це її листки. А уже з цього листка вона почала випускати. Так як вона не мала корінчиків, ця орхідея випустила мені от такий трошки менший листочок. Потім далі листочки вона почала випускати уже всі однакові. І цього року я її пересадила, тому що вона мала дуже такі повітряні корінці, що вони мені просто заважали її кожного разу то поливати, то я знімаю душувати під душ. І думаю, вони будуть ламатися, я краще їх отак пересаджу уже і вже запхаю ці корінчики у цей горшечок. І я її пересадила у подвійний горшечок. Зараз вона знаходиться у подвійному горшечку. Зараз вона полита. Є корінчики, що видно. Тут дуже повітряна Посадка. Бачите, мох іде. Мох мокрий, тому що вона вчора була полита, і це все ще зберігається мокре. Водичку я не зливаю, водичку я залишаю отак, як є. І ця волога зберігається у орхідейки. І також я оприскую, стараюся кожного ранку оприскувати, тому що я бачу кращі результати, коли листя отримують отаку гарну вологу по листках. Це є дійсно гарний результат. Я в цьому вже переконалася. Дівчата багато бояться оприскувати, кажуть, що застоюється вода у пазухах і орхідейки люблять зігнивати. Але коли є багато світла, тоді орхідейка не зігниє вам. Вона отримує дуже багато світла і вона тим світлом насичується, і вся волога, яка є, вона всю ту вологу вбирає у листя. І вона краще починає рости. Тому що зараз зимою ми не відкриваємо так часто вікна, і провітрювання в кімнатах так немає, щоб було провітрювання так, як літом, що відкрили вікна і дуже велике таке провітрювання. Але основне це є світло. Якщо є багато світла, орхідея всю ту вологу, яку її дали в пазухи, вона використає. І я цього не боюся. Навіть в мене є орхідеї на одній поличці, які знаходяться без підсвітки. Немає підсвітки, я ще підсвітку не поставила, і так вони у мене стоять. І бачу такий результат, що там, де є підсвітка, там орхідеї повипускали квітоноси, там уже гарно квітнуть, там, де немає підсвітки, просто орхідейки я зрошую, також поливаю, але вони дуже повільно зростають. І це правда. Все відкладається то тоді, то коли приходжу лампи купляти, то немає лампи. А коли я не приходжу в магазин, тоді лампи є, та я вже не йду, бо мені не виходить. І отак у мене все виходить з лампами. Але я бачу, що світло дуже багато дає результату. І у мене орхідеї, які стоять і без світла, на підвіконниках також є результат. Ті, що стоять на підвіконниках, ті також квітнуть.
А ті, що стоять на полицях без світла, вони повільніше просто ростуть. Але вони в мене не зігнивають, навіть якщо там немає світла. Все рівно волога випаровується, опалення включено, в хаті в мене 18-20 градусів є тепла, і квіти просихають. Але в цьому кожна собі хазяйка вирішує сама, як краще їй поводитися з орхідейками. Отаке у мене сьогодні було відео. Хотіла вам показати свою милоту. Якщо б я була цю орхідейку не оприскувала тоді, то вона би була мало що отримала отієї вологи, тому що я листочки підтримувала, вони в мене не морщилися, вони не втрачали вологи, так як були ще і залиті магнікуром, то ця орхідейка отримала від мене досить багато вологи, так що вона не втратила і тургор, і вона далі продовжила свій ріст. І от сьогодні ця милота розпускається отакими красивими квіточками. Квіточка буде десь мати 4, десь від 4 до 5 см, бо вона, коли розпускається, вона маленька, потім вона починає рости. Така дуже милота. На цьому буду своє відео закінчувати. Я всім вам щиро дякую, що ви дивитеся мій канал, що ви мене підтримуєте. Всім вам, всім вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Щиро і щиро вам дякую. Я хочу всім побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, здійснення всіх ваших мрій, які ви собі самі задумали. Нехай вас всіх благословляє Бог і ваші родини. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!